Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Хто зі мною давно, той пам'ятає ось цю чудову квітку, це персик, який, яку мені подарували на день народження. Пройшов місяць, все наче добре. Вона мене радує, цвіте. Цей колір, він просто мене просто заворожує. Два роки тому в мене теж були персики, але тоді я купила їх із пошкодженою вже гнилою кореневою системою. І, звичайно, ось так швидко вона у мене пропала, і після того я більше персиків в продажу не бачила. Нарешті я її побачила і, звичайно, ще її купила. Хоча зазвичай рослину, яка пропадає, я більше не роблю, не купую. Ну, ось, подивіться тепер, ось мені подаруночок. Наче нічого такого не було. Не було пересушування, не було заливу. Росте у тому ж самому субстраті, в якому і росла, коріння непогане, а точніше гарнюще. І зазвичай я витягую тільки торфяний стаканчик, але там не стаканчик, там знову ота мочалка, яку ось так просто не витягнеш. Тобто потрібно робити тільки пересадку. Але настрою робити пересадку, чесно кажу, не було. Тим більше у мене половина росте не пересаджених і все з ними добре, оскільки вони росли в цьому субстраті і прекрасно себе почували, то чому я повинна її пересаджувати? Тим більше я пересаджую тільки тоді, коли є ростучі корінці. Як тут бачите, їх немає. І ще за стаканчик. Коріння зверху дуже багато, до корінч... до стаканчика добратися практично було неможливо. Тим більше, якщо це торф, його можна по кусочку витягти, то тут ні. У мене ось така вологість і зараз така температура. Це вже я включила на всю, щоб, бо замерзла страшне на вулиці, холодно. А зазвичай у мене температура, ну, вісімнадцять, ну, максимально дев'ятнадцять градусів, і теж включена на все. Не знаю, що вони сьогодні розщедрилися, і така у нас температура. Вологість шістдесят дев'ять, це при тому, що у мене працює осушувач, бо дихати дуже важко. Можливо, орхідеям і краще, а мені, скажу вам, не дуже добре.
Весь час дивлюся, в Фейсбуці є група, мабуть, багато там були, і там причина пожовтіння – це недолив, перелив, і треба обов'язково пересаджувати. Ну, погляньте, яке коріння, що його трогати до весни було б, якби все було нормально. Ну що ж, подивимося. Ця група – це просто нонсенс якийсь, тому свої висновки я зроблю в кінці, і ви це побачите разом із підтвердженням. Нагадую, рослина не була перелита при покупці, не була засушена при покупці, тобто вона була чудова, купила її одразу. Зазвичай я рідко там буваю, а це, ну що ж, витягуємо корінці. Ну, вже якщо одламається, ну, розрізати теж не дуже зручно. До речі, у мене проблема зі штативом, я не можу тепер ставити туди телефон, тому знімаю, тримаючи в руці ці. І що цікаве там на денці. Ну, не повірите, слимак. Питання, звідки він взявся? Коли його купували, звичайно ж, їх не було, і їх нема в теплицях. Ну і звідки він взявся у мене в хаті? Питання цікаве таке. Трішки, бачите, якраз корінець, трішки з гниллю, але то не критична гниль. Коріння, як бачите, багато. Ось ця мочалка, яку вже я ледь вирвала, коли витягла. Я спочатку думала, що, можливо, гниль іде із стовбура, але погляньте, тут гнилі немає, я ще не, я не мию коріння ніколи, щоб коли обріжу, не викликати е, загнивання. Знімаю ввечері, тому, як бачите, присвічую собі фонариком, тому, щоб роздивитися, чи дійсно там нема нічого. Все ж таки зір вже не той, різкість вже не та, ну ви розумієте. І, ну, можна і себе й пожаліти інколи. Ну, передивилася все, гнилі на стовбурі нема. Тургор чудовий, коріння чудове. Ну, нема ростучих корінців, але ж вона цвіте і не так страшно. Будемо шукати причину, чому ж вона приїхала. Гниє. І що ми бачимо? А ми бачимо квітконосик, який дуже низько, ви бачите як, і фіолетове кільце на квітконосі. Хто знає, що це і розуміє, то він одразу розуміє, що це капут орхідеї.
Спасти її не вдасться нічим. І те, що там фундазолом хтось маже, хтось там ще чим-небудь маже, від фун-, е, фузаріозу, ну, залишається там практично дев'яносто сім відсотків загибель. А тепер виникло питання. Перша в мене пропала, так розсипалася після покупки через декілька днів. Друга ось така. Можливо, персики такі є, можливо, вони самовбивці. І що спочатку я помилилася, думаючи, що листочок пожовтів, он там, бачите, корінчик пробивається. І думала, але ж пригляньте, як при висвітленні виглядає фузаріоз. І він іде саме із стебла. Тобто, ось там, де стебло, все вже добирається до листочків. Два листка я видалила ще, лишилося три. І разом з тим, як відділяла листочки, я втрачала віру, надію і бажання купувати знову персики. Але ж я так їх люблю. Серед орхідей я в захопленні від усіх орхідей, і фаленопсисів, і е, катлей, але є серед орхідеїв саме фаленопсисів саме ось такого формату квіти, як у персиків. Ну, зазвичай їх називають легатоподібними, ну, не дуже схожі на легатоподібні, але, на легато, але дуже ніжні, дуже гарні, і я такі просто обожнюю. Як бачите, земля мокрувата, тобто не пересушена, точніше ґрунт не пересушений. Корінці ще не повністю сірі, ще зелені, тобто вистачає їм іще вологи. Ну і коли така вологість, то листя бере із повітря теж вологість. Ой, як набридло, чесно вам скажу, ось це втрачання орхідеї. Ну погляньте, яка красуня на сонечку. Уже квіточки починають пропадати. Я ж таки пересадила, пересадила в свій субстрат, який нещодавно купила, і останнім часом ростуть у мене всі такі. Тут і кокосове волокно, і ось така стружка. Мені подобається. Не знаю, як буде діяти таке, такий ґрунт в Україні, але тут непогано діє. Я не буду говорити, оце у мене на даний момент зараз. Ну, те, що я експериментую з деякими народними методами, але самі розумієте, який народний метод допоможе при тяжкій інфекції? Рівно, ну, ніякий. Можливо, колись буде в мене успіх, і я поділюся цими, на деяких це поділено, на деяких ні.
І бачите, катастрофічно жовтіє листя. Мене дістав, чесно кажу вам, грибний комарик, не звертайте на нього уваги. І тепер про мої висновки. Як ви розумієте, ця хвороба сиділа уже у самій орхідеї ще у теплиці. Там заглушують більш сильними і ніяк тут не винний полив. Ось цьому причина. Пам'ятаєте мою ось цю реанімашку? Рівно рік вона була листям у воді. І нарешті з'явилася діточка. До речі, це, як бачите, вона повністю корінці втратила, ті не ростуть від слова зовсім. І вона стояла листям у воді, як я казала, і все було добре, коли пішла діточка. Хоча я розуміла, що діточка теж може бути хворою. Пройшов час, з яким я зв'язую те, що зараз трішки стало холодніше. І що ми бачимо? Пожовтів один листок і жовтіє другий. Вибачте, як говорять в тій групі, винний в пожовтінні – це полив неправильний. Який полив у листку, який стоїть листям у воду, вже на протязі більше року. Бо реанімашка – це вже більше року у мене. Як бачите, вже грибочок прицепився, але це і зрозуміло, тому що похолоділо постійно у воді, хоча минулу зиму ця реанімашка пережила минулу зиму нормально, і я навіть не думала, що в неї щось буде. Це знову ж таки мій експеримент. Один експеримент – це коли я ставила листочок із невеличким стеблом, і він мені дав корінці, там теж було листям у воду. А тут ось такий огризочок. Ви бачите мої умови, вибачаюся, не встигаю не знімати нічого, але цей випадок я мушу вам показати. І ось тепер робимо висновки. Добре, коли немає хімії, коли вона не використовується. Ви знаєте, що в всіх теплицях в Нідерла-, в Нідерландах використовуються більш сильні біопрепарати, і таким шляхом придавлюється ця інфекція. На жаль, коли попадає ця рослина до нас, при малійшій зміні температури, вологості, ще чогось, починається ось таке. Озвучку переробляю, і тому, вибачте, буду ставити ось такі коротенькі відео, повтори, тому що знімати по-новому вже немає, іначе не наберуся сили оновити, о, м, озвучити це відео. Ну ось так, хто згоден зі мною, будь ласочка, напишіть, як ви думаєте про те, чи справді інфекція тліє в орхідеях, як ми, які ми купуємо. Є більш сильні, там вони переборюють, а ви знаєте, що один рік я показувала, у мене були суцільні реанімашки, і в цьому теж був невинний полив. Я завжди відношуся до цього, до всього скептично, все перевіряю, і ось тепер роблю такий висновок.
<laughs> Цей би листок ще б стояв, якби у воді і росла б та діточка, якби не хвороба. Таке вийшло відео довге. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги, адже це важливіше за втрату квітки. До зустрічі, любі друзі!